А ви знаєте чому?
При наборі тексту на смартфоні на клавіатурі з'являються збільшені літери кожної клавіші.
Ось цю цікаву фішку свого часу вигадали Apple. Коли Стів Джобс та його команда вигадували перший iPhone, стояло складне питання. А як же людей пересадити з цієї кнопкової клавіатури на клавіатуру на смартфоні? Адже коли вони тестували нову сенсорну клавіатуру, вони розуміли, що людина просто не розуміє, на яку літеру вона тисне.
І по суті вони вигадали цю геніальну річ, що, натискаючи на кожну клавішу літери, поряд буде виходити її збільшена мініатюра, щоб ви точно були впевнені, що натиснули саме ту літеру, яку ви хочете.
Звичайно, що зараз вже ніхто не помічає, як друкує, тому що вже ми просто звикли. Але спочатку це була дуже корисна штука, щоб пересадити людей з звичайної клавіатури на сенсорну. Ну а ви можете написати щось в коментарях і перевірити, чи з'являються у вас мініатюрки кожної літери.